Підготовка до опалювального сезону, закупівля альтернативних джерел енергетики. Яка ситуація зараз станом на сьогодні?
Якщо ми говоримо безпосередньо по місту Запоріжжя, то ми рухаємось одразу по декільком напрямкам. Перше, перші три когенераційні установки, вчора відбувся тендер на 7,5 МВт. Зараз проходить кваліфікація учасників. Прийняло участь дві компанії, які зобов'язуються протягом 4 або 5 тижнів поставити вже когенераційні установки. Я сподіваюся, що приблизно в понеділок ми зможемо зрозуміти, хто чітко переміг, і вже розпочати договірні відносини. Паралельно теплові мережі ведуть роботу по підключенню, по підготовці к підключенню цих установок. Найближчим тижнем буде об'явлено тендер ще на 8 таких когенераційних установок, на 8 інших котелень. Я сподіваюся, що протягом місяця ми побачимо переможця і строки поставки. Також ми підготували ще пропозиції до наших донорів ще на 3 котельні, і ще в нас немає чітко визначеного терміну постачання, але ми вже розуміємо, хто буде постачати та який донор буде це фінансувати. Також підприємство «Водоканал» вже оголосило тендер на закупівлю двох дизельних генераторів для ДВС-1, ДВС-2, які забезпечують водопостачанням всю Запорізьку область і частину Дніпропетровської області. Цей тендер пройде найближчі декілька тижнів. Сподіваюся, що також буде оголошений переможець, і ми зрозуміємо, в який термін буде поставка. Умова тендеру – це те, що протягом 2 місяців має бути поставка дизель-генераторів. Третє – це підготовка сьогодні всієї нашої інфраструктури, як дорожньої, так і медичної, так і освітньої. І в цих напрямках паралельно є по кожному свій фронт роботи, починаючи від встановлення акумуляторів для живлення світлофорів, продовжуючи тим, що встановлення сонячних батарей на дахах лікарень та на дахах наших освітніх закладів. Вкрай масштабну роботу проводить великий колектив, за що всім щиро дякую.
Ви сказали, що і суб'єкти господарювання також мають виявляти ініціативу і робити. Чи ведете ви перемовини з ними в цьому питанні?
У нас було декілька зустрічей з представниками ОСББ. Ми опрацьовуємо модель, яка буде цікава їм. Також ми готуємо продукти компенсації відсоткових ставок для наших підприємців і домогосподарств, для того, щоб кредити були повністю безвідсотковими на території Запорізької області. Тож широкий спектр є, ми окремо про це також розкажемо.
Щодо освітнього процесу, в пріоритеті вихід на офлайн навчання. Якщо не буде, ну якщо будуть з перервами подавати електроенергію, як тоді буде організований в укриттях освітній процес?
Всі школи без виключення забезпечені генераторами. Якщо на сьогоднішній день є в когось проблеми, то ми здатні забезпечити абсолютно всі школи генераторами.
Там, де будуть укриття.
Так.
Ну,